Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад на грудень 2022 року для нашого архетипу закохані. Закохані – це всі, хто народилися у червні будь-якого числа або 6 та 28 числа будь-якого місяця. Поїхали. Ну, перше, що я вам скажу, що в грудні місяці у нас 24 грудня майстер-клас з архетипу закохані, з вашого архетипу. Якщо ви народилися 26 числа, точніше, якщо ви народилися у червні або 6 та 28 числа, приходьте, бо ми розберемо все, що у вас там в дитинстві, як формувало вас дитинство, яке воно відклало на вас якийсь там печатку, як вам реалізуватися професійно, куди вам йти професійно, чому у вас є питання в реалізації там сім'ї, чому у вас є питання, а у закоханих дуже багато питань до себе, до своєї зовнішності, і чому у вас питання в сфері там особистого життя, чи є у вас партнер, чи ні, чому у вас постійний пошук того партнера. Крім того, для дітей закохані обов'язково буду надавати дитячі кризи з огляду на архетип, тому що у кожного архетипу і у вас, як у закоханих, своє бачення світу і свій підход до дитячих криз. Крім того, якщо ви працюєте і цікавить у вас таро, психологічне таро, то я буду давати нумерологічний розклад всього, що входить в архетип закохані, а тому приходьте, я вас чекаю. І повтору, звичайно, не буде, тому що 22 архетипи кожен місяць ми дивимося по одному архетипу, і це буде майже 2 роки ми дивитися. Тому 24 грудня, 12:00 ваш майстер-клас. Поїхали. Першу колоду, яку я беру на грудень місяць, це Данте Таро, ось така коробочка. А ось вона з іншої сторони через відлюдника зображена. Дивимося, що у вас у грудні. Грудень – це вже останній місяць 22 року. Зверніть увагу, що в даному місяці, в даному році у нас також був рік за архетипу закоханий. Якщо вас цікавить нумерологічний розклад архетипу, а у кожного року є свій архетип, у мене є окреме відео, що у нас в 23-му році. Але ваш рік закінчується, і грудень місяць передбачає, що всі питання взаємостосунків ви вже вирішите в цьому місяці. Так, відлюдник. Дивіться, що тут. Закохані. Кожен закоханий бажає бути в парі і в стосунках, і в взаємовідносинах. Ваш архетип передбачає обов'язкову комунікацію та наявність партнера. А відлюдник каже, що є питання в самотності. Відлюдник – це пошук свого шляху. Це може бути, якщо ви знаходитесь в парі, чи ви знаходитесь в стосунках, то питання відлюдника, карта відлюдника каже, що в грудні місяці ви можете в тих стосунках відчувати себе самотньо себе. І відлюдник каже, що вже треба йти і робити свій вибір, а карта ваша закохані – це ще питання про вибір. Вибір зробити дуже лячно, дуже страшно. І відлюдник каже, що я боюсь залишитися одна чи один. І навіть якщо ви в взаємостосунках, можливо, в грудні місяці ви будете себе відчувати в них самотньо. Таке буває.
Дуже часто, на жаль, буває, коли є пара, є сімейна пара, діти, все добре, але в тих стосунках, вроді, наче партнери є, але відчуваєш карту самотності. Що ще відлюдник каже? Що в грудні місяці це може бути пошук свого шляху. Дивіться, ваш архетип передбачає, що вам треба робити вибір. Рік 2022 – це рік вибору, це ваш рік по закоханим. І якщо ви шукали, ким собі бути, куди йти, чи йти з роботи, чи не йти, чи починати власну справу, чи починати, то грудень місяць каже, що ну давай вже трошки пришвидшитися треба, бо ми не встигаємо до Нового року. І тут треба йти у власний шлях. Якщо у вас стояло питання, чи йти у там власний бізнес, ти обов'язково відлюдник – це карта і архетип, який самостійний, він не боїться самостійності, він йде, він працює самостійно, він може побудувати власний бізнес і вміє брати відповідальність за себе. Треба буде зробити вибір вже, і дуже-дуже добрий відлюдник. Відлюдник ще каже, що це повільна карта. І якщо ви будете починати якусь справу, чи відкриєте, наприклад, там якийсь салон, бо відлюдник – то карта ще й медицини, <clears throat> чи ви будете відкривати якийсь там офіс, то це повільно. Відлюдник – це дуже повільно. І якщо ви вважаєте, що вже зараз я відкрию в п'ятницю, в понеділок в мене буде стояти черга під дверима, на жаль, ні. На жаль, відлюдник – це step by step, крок за кроком. Але відлюдник, якщо він знає, куди йде, його не можна збити з власного шляху. Тому обрати власний шлях у грудні дуже важливе питання. Але дивимось далі, що ще колоди вам покажуть. Карти, які ще покажуть, в якому напрямку ви будете рухатись. Але відлюдник – то карта руху і повільного руху, тому я думаю, в грудні рух буде. Rainbow. Наступна колода Таро of Rainbow, веселкова така, дуже про веселку, дуже цікава і позитивна. Не всі колоди позитивні, а ця дуже-дуже позитивна. Тому з нею дуже добре працювати з дітьми, якщо ви працюєте колодами Таро. Десятка чаш. Наші закохані. Це питання відчуттів. Чаші – це про відчуття, про внутрішній емоційний стан, про стан наповненості. Я можу сказати, що в грудні вам буде наповнено та добре. В класичній колоді Таро Райдер Вейта десятка чаш зображена через сімейний побут і добрі там відчуття стосунків в сім'ї та в парі. Тому я можу сказати, що якщо ви будете обирати свій шлях, кудись йти, вам буде емоційно, це дуже добре.
Але треба зробити той вибір, треба піти, бо не треба залишатися у виборі в грудні. А десятка чаш каже, що ви можете відчуватися добре у взаємостосунках, в яких ви знаходитесь. Ви будете і там, і ти. Незалежно від того, що є стан самотності, це може бути стан самотності, бо пошук, вибір, наприклад, коли людина обирає, чи залишитися з цим партнером чи ні, то це питання сам на сам, і це про відлюдника, але емоційно вам дуже наповнений місяць. Ну і ще ваш архетип, він сам по собі емоційний, йде новий рік, і я думаю, що ви можете на новий рік зустрітися з сім'єю, а відлюдник ще карта старшого покоління, там побачити батьків, бабусь, дідусів, і вам це буде добре. Ця карта може бути ну, сімейного кола, коли ви зібралися за столом, вам дуже кайфово, ви дуже сумували за ними, ви побачите там, як змінилися ваші рідні, вам буде трошки сумно, але і емоційно добре. Наповнений рік, наповнений, вибачте, місяць, але питання вибору за вами все ж таки стоїть. Дивимось далі. Gilded Tarot, ось така коробочка. І дивимося, що ще у наших відлюдників, ой, вибачте, у наших закоханих. Дивлюсь на відлюдника і кажу відлюдників. У наших закоханих на грудень 22 місяця. Грудень. Page of Swords, паж мечів. Паж мечів – це питання чого? Це питання перше, може бути дітей. Якщо у вас є діти, то вам потрібно буде звернути на них увагу, на спілкування з ними, надати мечі – це про розмови, треба буде провести з ними час, надати їм через час. Знаєте, є питання, як любити. Когось треба любити дотиками, когось проводження просто часу. Ось тут необхідно буде дитині надати час. Час, свій час, а відлюдник – це про час, і поговорити. Нехай він вам все розповість, якщо у вас є дитина. Якщо у вас нема дитини, але ви її бажаєте, таке теж може бути у грудні, тому що відлюдник може бути карта лікарів, а паж мечів – це дитяча карта, а також карта пошуку інформації. Ви можете звертатися до лікарів на обстеження для того, щоб сформувати свою сім'ю. Тобто це також може бути у грудні. Ну і що ще паж? Паж – це про інформацію. Наприклад, якщо ви бажали піти на навчання, то навчання в грудні дуже добре, як пошук свого шляху, але там ви будете молодим студентом. Неважливо, чи вчились ви в даній сфері, чи не вчились, туди, куди ви прийдете, ви будете молодим студентом чи молодим співпрацівником. Тому дивимось, куди ви ще підете, і дивимось далі карти. Що в нас ще є? Колода, алхімічне таро, ось така коробочка.
Дивимося, що у нас ще у наших закоханих цікавий. Грудень у всіх цікавий, тому рік закінчується, ваш рік закоханих закінчується. Переходимо в новий архетипічний рік. Тут дві карти витягнулися одразу. І в цьому новому році передбачено, що ви вже зробили всі вибори, які були. Якщо ви не дивилися, розклад в мене збережений стосовно 23-го року. Так, що тут витягнулось дві карти? Перша – це карта вибору. Ну, двійка жезлів. Вибачте, закохані, як би ви не зависали в питанні не робити вибір, вам в грудні потрібно його робити, бо жезли – то про дії. Чи ви будете шукати там спілкування з дитиною, вам треба зробити вибір, щоб надати час не на роботі, наприклад, а дитині. По-друге, якщо у вас буде вибір йти до лікаря чи ні, вам треба цей вибір зробити. Якщо у вас є питання там діти народження, то вам треба цей вибір зробити, щоб вам було комфортно. Ваш архетип закоханий ще називається дуже часто в колодах вибір. І вибір, ну, треба встигнути зробити, залишитися в країні чи ні, залишитися з цим партнером чи ні, там, йти до лікарів на якісь там процедури чи ні, спілкуватися з дитиною, як вибудовувати спілкування чи ні. Вибір доведеться зробити. Я знаю, що вам це важко, але колісниця і наступний рік не передбачає того, що ви не зробили вибір. І в стосунках те ж саме. І дивіться, я, звичайно, ще встигну в грудні зробити розклад по кожному місяцю для кожного архетипу, це буде окреме відео, але я можу сказати вже, що питання вибору треба залишити в цьому році. І ще з цієї колоди додаткова карта витягнулася про десятку жезлів. Десятка жезлів – це також про жезли, про активні дії і надпомірні зусилля. Дивіться, тут жезли і всередині горить, чи вовк, чи собака. Це коли ви прикладати будете зусиль стільки, що, ну, надпотужно для вас, що ви, знаєте, начебто загорілися. А зазвичай на дев'ятці жезлів треба зупинитися і деякі свої дії делегувати, не зупинилися. А тому, якщо ви зробите вибір там йти до лікарів з питання дітонародження, то зусиль буде покладено дуже багато. Якщо у вас буде питання йти на свою роботу, нову роботу, піти зі старою і почати нову, то велика кількість дій. Закохані ваші самі такі рефлексивний архетип, але рефлексії тут не місце в грудні місяці, бо треба встигнути зробити все, що ви не зробили за цей рік. Дуже цікавий розклад. Що в нас ще є? Ми всі подивилися. Щось мені здається, не всі. Ні. Ми ще не подивилися Illuminated Tarot, ось така коробочка. Дивимося, що ще у вас є в грудні місяці.
Дивимось. Це у нас світ, старший аркан, світ. Я думаю, що може постати питання переїзду. Світ – це старший аркан, питання кордонів, питання чогось міжнародного. Може постати питання зробити вибір для еміграції і зміну кордонів, зміну свого світу. По-друге, якщо питання реально з дітьми може бути там народження, чи для дітей треба їхати на навчання, бо паж – це також про навчання, то треба буде, мабуть, переїхати чи їхати. Це може бути робота в міжнародному плані або робота в інтернеті, бо паж також багато спілкується і може комунікувати через інтернет. Але світ вам відкрит. Якщо тільки треба зробити той вибір по двійці жезлів і вчинити дію. Світ відкрит, вам добре переїжджати, вам добре емігрувати, вам добре там йти на навчання, вам добре змінювати роботу, добре все, але головне зробити ті дії. Дуже потужний у вас розклад. Останнє, що я для вас подивлюсь, це не таро, це оракул, ось такі послання ангелів. І подивимося, що ще у грудні місяці нашого архетипу закохані. Ваш рік закінчується, треба все встигнути. Стабільний прогрес. Я читаю колоду російською, зараз будемо обмірковувати. Мы признаем, что вы достигли немалого прогресса, заряжены любовью всю свою жизнь. Ну, закохані, вы заряжены любовью все життя. Мы видим, какую большую пользу вы принесли миру своими исполненными любви чувствами, мыслями и поступками. Закохані і ваш архетип питання взаємостосунків, партнерів, кохання. Це все, що скрізь ваше життя як лінія проходить. Але дуже часто закохані, і ви до кінця не розумієте, чи правильний вибір партнеру ви зробили, чи ні, чи підходить мені цей партнер, чи ні. Ось тут стабільний прогрес. Тобто я можу сказати, що всі, хто з вас зміг використати на максимум свій архетип року, закохання, ви отримали дуже стабільний прогрес. І в грудні місяці, роблячи вибір в сторону розповсюдження своїх кордонів, це буде дуже прогресивні дії для вас. Я вас дуже рада бачити, розклад у вас шикарний. Я вас чекаю 24 грудня о 12:00 на майстер-класі з вашого архетипу закоханих. Не пропустіть. А поки що все, до зустрічі.